То вже точно січкарня. Це є льодогенератор, по суті, кондиціонер, котрий на виході дає кусочки льоду. Фреоновий контур працює повністю нормально, а електроніка щось чудить. З самою платою не розібралися. То мені зробили такий сюрприз. Спеціально поставив серед майстерні, щоб скоріше його позбутися, але щось ніяк не доходять руки, бо дуже незручно. Тяжко розбирати, лінь шукати документацію, але мушу, тож приступаю. Входжу кінцевики, з горем пополам якось то розбираю. Таке воно трохи не свіже. Видно компресор, як в звичайному кондиціонері чи холодильнику. В глибині вентилятор з теплообмінником, капілярка. Одним словом, холодильник. Ось цей вузол, самий такий страшний, це якраз льодогенератор, якщо я правильно розумію. З редуктором воно утворює лід, намерзає в ньому і воно його меле. Через верх попадає в бункер, це накопичувальний бункер, бункер подачі. Там є якийсь шнек, і воно ось тут десь має в стакан то діло викидувати. Не знаю, що ви там бачите. Є дренажі, є всякі датчики підсвітки і плата керування. Захисти пообходив, треба то якось вмикати, дивитися, як воно себе веде. Засвічується, стартує всіма лампочками. Був тест вентилятора і щось воно блимає, чекає. Чекає воно ще воду, треба обійти датчик води. Чекає воно стакан, напевно, і ще багато чого. І незрозумілі помилки, треба шукати якусь документацію, думати, що як робити. Кінцеві механізми казали, перевіряли, тобто реле коротили, все працює, тільки щось не подобається по датчиках. Тут ми маємо датчики температури, дві штуки, і маємо купу оптопар. Треба з тим розбиратися. Конструкція незручна, але звалу нема. На кришці є шпаргалка, з неї можна зрозуміти wiring diagram, тобто схему підключення, що куди. Датчик рівня перший, два термосенсори. Тут вони показані як вимикачі, а по логіці вони би мали бути термопарами. Треба буде перевірити, розібратися. І відповідно треба зрозуміти, що тут відбувається, чому воно не хоче працювати. Лампочки, розшифровка є, але шрифт такий, що дуже важко розібрати. Зараз буду пробувати. На щастя, є service manual ще й на англійській мові. Тож давайте дивитися. Перший в нас світиться Storage bin empty. Це, напевно, нормально, тому що льоду немає, корзина пуста. Ємність для льоду. Другий в нас блимає, моргає. Це є blinking 3 хвилини, waiting time. Напевно, витримка якась. Ну, вичікуємо, чекаємо.
І четвертий в нас світиться, це є power, це нормально. Але в нас немає води і чомусь в нас no water не світиться. Добре, треба вичекати пару хвилин, подивитися, чи щось поміняється. На фоні було чути звук. Це був тестовий запуск якихось виконавчих механізмів. Не бачив, яких саме, бо був біля комп'ютера з вами. Індикація помінялася. Корзина пуста, ми знаємо. Проблем з температурою немає, індикатор світиться в порядку. Живлення в порядку і засвітився в нас після витримки індикатор відсутності води. Тож беремо воду і заливаємо в ємність. А воно не реагує. А ось і, напевно, проблема. Воно не бачить рівня води. А чому воно не бачить рівня води? От тепер ми можемо працювати з платою. Пішов розбиратися, знімаю плату повторно. Отже, плата. Крайній роз'єм. Права ножка спільна, скоріше за все, мінус живлення. Ліва знизу не розведена, треба шукати, куди вона йде і на що. Працювати воно має, скоріш за все, на замикання. Ось воно переходить на два резистора. Конденсатори не пробиті. Діод дзвониться добре. І транзистор не є пробитим. Але десь в цьому вузлі треба розбиратися. Зараз включу плату на столі, подивлюся, чи є напруга. Має бути підтяжка, щоб була реакція на замикання. І відслідкувати, хто керує вузлом, напевно, такий діод-транзистор, і кудою воно йде на процесор. Включене в мережу і бачу, що підтяжки немає. Тут нулі. Це явно ненормально. А на термодатчики вже є підтяжка. Тобто треба зрозуміти, чому тут немає живлення. А з іншого боку, якщо тут немає живлення, то чому воно не бачить повний бак? Ну, це нюанси, тут може бути емітерний повторювач. Треба зрозуміти, де ділася підтяжка до живлення на першому роз'ємі. На всякий випадок вичекаю 3 хвилини, можливо, це якось ще задається режимом роботи. Вичекали час, реле відпрацювало, чуда не сталося, напруги немає. Маємо з чим працювати. А тим часом можемо подивитися, як воно працює. Ось є схематична модель. Є шнек з холодильником. Дробить, замерзає, ага, вода прямо тут є, і воно прямо на шнеку перезаморожену воду видавлює і формує. Цікаво. Перший раз з такою штукою стикаюся. І ось звичайний кондиціонер, по суті. Змальовую схему і розумію, що воно не може працювати, тому що тут йде розв'язка через конденсатори. Тому тут і не має бути постійної напруги. Підтяжка плюс 5 вольт є. Розумію, що ровер не їде, змальовую далі глибше. Виявляється, для системи контролю рівня води задіяний ще регістр зі зміщенням і УЛН-ка.
І не просто так виходить, що ось сюди приходять прямокутники. Тоді імпульси мають бути на електроді, і це пояснює алгоритм роботи схеми. Імпульси будуть проходити через конденсатори, при наявності води воно буде замикатися, і по ідеї транзистор мав би закриватися. Тобто транзистор мав би бути відкритим, а при появі води закриватися. І коли транзистор закриється, на процесорі мав би бути високий рівень. От якось так, але то не точно. Лізу ослом на вихід УЛН-ки і бачимо, гарні чіткі прямокутники є. Добре, тепер один з електродів. Теж є прямокутники, хоч і меншої амплітуди. Тепер стаю на вихід транзистора на процесор. Бачимо приблизно 0. Замикаю електроди і напруга піднімається. В нас є 2 вольта на клітинку, це є 4 вольта. Неймовірно довго 3 хвилини можуть тягнутися. Пішов компресор, пішов екструдер. Воду воно бачить. Компресор працює, теплом дує. Воно, блін, працює. Витягнув. Зараз мав би впасти в помилку. Є. Впав в помилку, побачив відсутність води. Тобто працює. Запихаю електрод назад. І він бачить відсутність води. Затримка і пішов. Значить, є затримки. Супер! Зараз впав в помилку, блимає другий. Це щось по температурі, але це нормально, бо в нас же ж води немає. Треба заповнити систему і пробувати робити льод. І все ж таки воно, виходить, працює. Ось воно наморозило, правда, ще небагато. Зупинилося по помилці, води нема. Але ж вода, ага, води нема, тому що електрод один невисоко. Добре. Доливаю воду. Воду долив, помилка по воді зникла, є помилка по температурі. Треба почекати, поки воно стабілізується. Ось цей механізм, який десь тут би мав лід формувати. Чекаємо ще. Коли вам того льоду дуже захочеться, берете стаканчик коктейльний, підставляєте його сюди, і воно вам насипає. Ей, мало, я ще хочу.
Ось видно, як він там собі мотлошить. Якби там був лід, він би його насипав. Треба дочекатися, коли роздуплиться холодильна установка і ще нам щось трошки наморозить. А ось пішов льодогенератор. Прямо там вода замерзає і воно її випихає. От такі чудеса інженерії. Збираю, хай працює. Єдине, що дивлячись на ту систему і ті шланги, по яких подається вода, я, чесно кажучи, напевно, вже ніколи не буду використовувати подібні прилади для отримання льоду для коктейлів. Краще я теплої водички поп'ю.